МАРІЄ, вітаю волосся на твоїй голові, ніжне, як шовк. Вітаю твоє обличчя, обличчя, що сяє святістю. МАРІЄ, вітаю твої брови, які, мов вуаль, захищають те, що бачать твої очі. Вітаю твої очі, які, мов два світильники, були запалені Творцем на твоєму стрункому тілі. Вітаю твої вуха, які почули від Творця радісну новину про завіт. Вітаю твої дірочки в носі, два братські вікна життя, які Бог сформував умілими, досвідченими пальцями. Вітаю твої губи, які моляться за грішників перед милосердним Богом. Вітаю твій ротик, двері святої книги, вітаю твої зуби, твій язик, вітаю твій голос, вітаю твою шию, твої плечі, що підтримують добро і благословення. Вітаю твою спину, на якій Бог відпочивав під час переслідування, зморений втомою, коли ви втікали до Єгипту. Вітаю твій тулуб та утробу, твої руки та лікті. Вітаю, МАРІЄ, передпліччя та руки, які приймали хліб і воду. Вітаю твої пальці й твої білі нігті і твої груди, джерела чистого молока. МАРІЄ, я вітаю твою талію, вітаю з повагою і обережністю, бо зсередини та ззовні вона прикрашена незмішаним золотом, таким, яке прикрашало ковчег завіту. Вітаю твій живіт і твоє пречисте лоно, твої бедра і стегна щасливі. Вітаю, МАРІЄ, знак твого спадку, коли тримаєш свого сина на колінах, і твої ноги, які схожі на колони святилища. Вітаю твої стопи і п'яти, що пішли аж до Єгипту, коли солдати вбивали дітей. Вітаю твої пальці, кінцівки твоїх ніг та нігті, кожен по черзі, МАРІЄ, Діва свята, зсередини та ззовні. Вітаю тебе, МАРІЄ, моя надіє.